Уперше після загибелі Честера Беннінгтона LINKIN PARK повертаються після семирічної перерви з новою вокалісткою та треком. І поговоримо, чому син Честера Беннінгтона розкритикував LINKIN PARK через нову вокалістку і в чому він її звинуватив. У Великій Британії оголосили відкритий кастинг на головні ролі у серіалі по Гаррі Поттеру та ейч бі о. Карді Бі стала мамою втретє, Марго Роббі працює навіть у декреті. Поговоримо про те, як Джей Ло підтримала нове віяння із соціальних мереж під назвою Very Demure, Very Mindful, Very Cutesy. Поговоримо про дивну рекламну кампанію Кеті Перрі для Dolce Gabbana. БЕЙОНСЕ випустила власний бренд віскі. ДЖОРДЖ КЛУНІ виставив на аукціон приватну вечерю із собою. І також поговоримо про камбек Клаудії Шифер. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина, мені надзвичайно приємно, що ви долучилися. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Ну що ж, а зараз новина для всіх фанатів гурту LINKIN PARK. Уперше після загибелі Честера Беннінгтона LINKIN PARK повертаються після семирічної перерви із новою вокалісткою і новим треком. Американський гурт LINKIN PARK оголосив про свій перезапуск. Музиканти вже встигли випустити сингл під назвою The Emptiness Machine із новою вокалісткою Емілі АРМСТРОНГ, який став першим треком із їхнього майбутнього альбому, який презентують уже п'ятнадцятого листопада. п'ятого вересня під час виступу у Лос-Анджелесі американський гурт LINKIN PARK представив шанувальникам свою нову вокалістку Емілі АРМСТРОНГ із гурту Dear Sarah. Саме Емілі зайняла місце соліста Честера Беннінгтона, який скоїв самогубство у дві тисячі сімнадцятому році. До складу гурту в ролі барабанника також доєднався Колін Брітен, це автор пісень і продюсер наступних проєктів. Оголошення нових учасників відбулося із презентацією нового синглу під назвою The Emptiness Machine, першого музичного релізу LINKIN PARK за сім років, який став головним треком майбутнього альбому під назвою From Zero. Платівка вийде вже п'ятнадцятого листопада на Warner Records і стане першим повноформатним альбомом гурту після One More Light, який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році за два місяці до того, як не стало головного вокаліста Честера Беннінгтона. Також гурт LINKIN PARK оголосив про те, що він вирушить до світового турне, під час якого дасть концерти у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Гамбурзі, Лондоні, Сеулі та Боготі.
Наразі у складі LINKIN PARK із минулого складу залишаються Майк Шинода, Бред Делсон, Фенікс та Джо Ган. Як зазначили LINKIN PARK у прес-релізі, Шинода, Делсон, Фаррелл і Ган потихеньку знову почали зустрічатися в останні роки, і замість того, аби спробувати перезапустити гурт, вони працювали з багатьма музикантами і знайшли особливу спорідненість між Армстронг і Бритеном. Цитата. До LINKIN PARK наша перша група називалася Zero. Ця назва альбому стосується як цього скромного початку, так і подорожі, яку ми зараз змінюємо. З погляду звучання та емоційності це про минуле, сьогодення і майбутнє, охоплюючи наш фірмовий звук, але новий і повний життя. Це було зроблено з глибокою вдячністю нашим новим і давнім товаришам по групі, нашим друзям, нашій родині та нашим шанувальникам. Ми пишаємося тим, ким LINKIN PARK стали за ці роки, і раді майбутній подорожі, заявив Шинода. На фоні новин про перезапуск гурту LINKIN PARK син Честера Беннінгтона на ім'я Джеймі Беннінгтон розкритикував гурт за нову вокалістку і навіть її звинуватив. На його думку, Емілі АРМСТРОНГ є доволі сумнівною заміною батька, оскільки у минулому вона була пов'язана із саєнтологією, релігією, за якою людина – безсмертна істота, яка перебуває у фізичному тілі, і вона також підтримувала друга, який був винним у зґвалтуванні жінок. За інформацією Variety, син Честера Беннінгтона у своєму інстаграм висловив своє негативне ставлення до нового складу гурту. Він зазначив, що таким чином Майкл Шинода, який є співзасновником LINKIN PARK, тихо стер життя та спадщину батька у режимі реального часу. У своєму інстаграм нагадав, що Емілі АРМСТРОНГ підтримала свого друга Денні Мастерсона, який був засуджений до тридцяти років ув'язнення за зґвалтування двох жінок. Бувши представником церкви саєнтології, зірка фільму «Ранчо» неодноразово вчиняв сексуальні злочини щодо своїх парафіянок. Спочатку Денні Мастерсон почав потроху втрачати ролі у популярних кінострічках, де приймав участь, ну а потім уже був затриманий і заарештований Верховним судом Лос-Анджелесу. Цитата. «Людям нескладно змиритися із перспективою LINKIN PARK переосмислити свою творчість. Їм важко зрозуміти, як ви найняли свою багаторічну подругу Емілі АРМСТРОНГ на заміну Честеру Беннінгтону, знаючи про її історію в церкві та підтримку Денні Мастерсона», написав Джеймі. При цьому нова солістка Емі АРМСТРОНГ була присутня лише на одному слуханні щодо свого друга, після чого вона відмовилася йому допомогти. Незважаючи на те, що Емілі просила вибачення у фанатів, зазначивши, що не виправдовує жорстоке поводження або насильство над жінками і співчуває жертвам цих злочинів, син Честера Беннінгтона вважає, що вони втратили довіру своїх шанувальників.
Особливе обурення у Джеймі також викликало те, що Майкл Шинода оголосив про перезапуск гурту і про нову вокалістку саме у вересні, адже саме вересень є місяцем запобігання самогубствам. На його думку, це найгірший час, який міг обрати Майк Шинода для оголошення подібної новини, оскільки його батько власноруч укоротив собі, на жаль, віку. Друзі, що думаєте відносно перезапуску гурту LINKIN PARK? Як вам звучання нової вокалістки? Чи сприймаєте ви її? І що думаєте взагалі про рішення Майка Шиноди замінити, не створювати новий гурт, а продовжувати діяльність старого гурту? І, звісно, цікава ваша думка відносно того, чи резонують вам слова сина Честера Беннінгтона про те, що таким чином Майк Шинода стер життя і спадщину його батька. Пишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. Я не можу в повній мірі оцінити епічність цієї події, але є дуже багато фанатів по всьому світові, які схвильовані від цієї новини, які починають вже купувати квитки на концерти. Тому, звісно ж, я вітаю усіх фанатів із такою новиною, з тим, що LINKIN PARK офіційно повернулися, і мені дуже цікава ваша думка відносно того, як ви відноситеся до нової вокалістки. Постараюсь вставити у відео шматочки із виконанням пісень In the End і What I've Done. Відомо, що також гурт покинув Роб Бурдон.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I clean this slate with the hands of uncertainty. What I've done, I'll face myself, closer what I become. Erase myself and let go of what I've done.
Цікаво, що тексти пісень писав Честер, тому не всі вірять у їхнє повернення, хоча остаточне рішення, звісно ж, буде прийнято вже після прослуховування нового альбому. Буду чекати на них, дуже цікаво почитати. Ця інформація для всіх поттероманів, я себе також сюди відношу, обожнюю цю, цей всесвіт. Якщо ви скучили за Гаррі Поттером, то ця новина дійсно для вас. ейч бі о починає роботу над серіалом про хлопчика, який вижив. Мабуть, від цієї новини ви трішки відчуєте себе дуже-дуже дорослими, <laughs> Тому що у Великій Британії оголосили великий відкритий кастинг для дітей на роль головних героїв Рона, Герміони і, звісно ж, ГАРРІ ПОТТЕРА у свою багатосерійну адаптацію ГАРРІ ПОТТЕРА від ейч бі о. На роль головних акторів розглядаються дітки віком від дев'яти до одинадцяти років станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року і які є громадянами Великої Британії та Ірландії. Загалом оголошення, як ви розумієте, зосереджене і звернене саме до батьків, серед яких, напевно, вистачає фанатів франшизи. Все-таки власники стрімінгу Warner Brothers вирішили піти легкою дорогою, пішли простим шляхом, і вони зупинилися все-таки на ребуті. Компанія знову буде екранізувати гепталогію, тепер уже у форматі серіалу по принципу один сезон, одна книга. Нагадаю, що ще на початку дві тисячі двадцять першого року ейч бі о Max натякнули на розширення франшизи серіалом. Ще взимку тоді представники ейч бі о начебто почали шукати сценаристів, почали пропонувати сценаристам робити свої власні концепції серіалу, які відображають їхнє світобачення Всесвіту ГАРРІ ПОТТЕРА. Кращі ідеї першого раунду мали потрапити далі до другого раунду, до наступного туру відбору, який пройшов у Великобританії. Планувалося, що після цього сценаристи, відібрані сценаристи особисто завітають до Джоан Роулінг в гості до неї, бо вона проживає зараз у Шотландії, яка є, звісно ж, автором книжок про ГАРРІ ПОТТЕРА. Цитата. «Перший крок для нас – знайти шоуранера. Щойно ми з цим визначимося, тоді зможемо розпочати кастинг. Найскладніша частина – це дві перші книги, де діти молодшого віку приблизно одинадцять-дванадцять років. Головне питання було в тому, хто саме очолить франшизу. Я так розумію, що це питання вже вирішено, оскільки наступним етапом якраз і планувався вже кастинг на акторів, які виконають головні ролі. Звісно, коли не було ще деталей і не було відомо про те, що це буде ребут, було багато фанатських фантазій від тих, хто мріяв про те, щоб, наприклад, екранізували і показали історію Хогвартсу, наприклад, історію мародерів або щось у цьому дусі. Тому дуже зрозумілою є логіка творців, тому що франшиза дійсно золота і мільйони людей по декілька разів на рік переглядають, особливо в осінньо-зимовий період, особливо, особливо перед Новим роком або в новорічні свята, переглядають усі фільми підряд, майже вісім мільйонів зароблено на прокаті, доходи від книг, фільмів, комп'ютерних ігор вивели письменницю на шістсот двадцяте місце у списку найбагатших людей світу. Зокрема, Джоан Роулінг багатша за представників королівської родини, на секундочку. Спін-офф Поттеріани «Фантастичні тварини» не знайшов шаленого успіху у шанувальників і зійшов на нівець, і швидше за все так і залишиться трилогією.
У дві тисячі шістнадцятому році, я нагадаю, що вийшла перша серія спін-оффу, який розповідає про події, які сталися за шістдесят п'ять років до початку основної саги під назвою «Фантастичні звірі і де їх шукати». Генеральний директор Warner Brothers Discovery Девід Заслав повідомив, що цей проект з'явиться на стримінговому сервісі Max у дві тисячі двадцять шостому році. Девід висловив захоплення майбутнім проектом і зазначив, що останній фільм про Гаррі Поттера був знятий більш ніж десять років тому і запевнив, що франшиза рухається у майбутнє. Він додав, що кілька тижнів він був у Лондоні разом із керівником відділу контенту ейч бі о та ейч бі о Max Кейсі Блойсом і головою Warner Brothers Television Ченнінг Данджі, щоб зустрітися з письменницею Джоан Роулінг, яка буде виконавчою продюсеркою шоу. Ми не можемо дочекатися, щоб поділитися десятиліттям нових історій з шанувальниками по всьому світові на каналі Max. Проект отримав десятирічний контракт від Warner Brothers Discovery. Все планується випустити до двадцять п'ятої річниці виходу першої серії. Серіал перебуває у розробці з дві тисячі двадцять першого року. Очікуватиметься, що він матиме сім сезонів, кожен із яких адаптуватиме відповідну книжку із серії Поттеріани якомога ближче до оригіналу. При цьому дуже цікаве інше, тому що за останні роки франшизу також встигли і полаяти за брак diversity, за брак різноманітності, за стереотипізацію, за фетфобію. Про Джоан Роулінг я взагалі мовчу, тому що їй приписували образи і за расизм, і за трансфобію, і за сексизм, і квірбейтинг. Буде дуже цікаво дізнатися, як це позначиться на ребуті, чи будуть внесені істотні редагування у сам сюжет, як на це відреагує нове покоління і як на це відреагують олди, якщо так сказати, олдскульні фанати, та чи буде упередження з боку молодих глядачів. Звісно ж, Гаррі Поттер – це величезна, величезна фортеця, у більшій ступені з бездоганною репутацією, історією. Дуже важко, наприклад, уявити ситуацію, при якій серіал буде дивитися маленька кількість людей. Мені здається, що все одно перегляди будуть. На це творці із Warner Brothers і роблять ставку. І якщо вам здається, що минуло недостатньо часу з виходу, з виходу оригінальних фільмів, часу з виходу першої частини, то нагадаю, що в наступному році виходу першої частини Гаррі Поттера виповниться цілих двадцять п'ять років, на секундочку. Будемо спостерігати за ситуацією, тому що нам мало нічого іншого і не залишається. Ну що ж, пишіть свої думки у коментарях. Ну, я нагадаю, що вже завтра відбудуться дебати Камали Гарріс. Ми про неї говорили ось у цьому відео разом із Дональдом Трампом. Нагадую вам про це, тому що це важливий момент для України, тому що Сполучені Штати Америки є великим нашим партнером і Незрозумілою зараз є ситуація з тим, що як будуть далі розвиватися події. Умови не змінилися, жодної аудиторії, жодних шпаргалок, жодного спілкування із командою. Мікрофони також будуть зам'ючені. Цікаво, чи зможе Дональд Трамп втриматися, не ображати Камалу Гарріс, не зводити все до її дурацького сміху, як він <laughs> постійно казав, чи буде він чіплятися за той аргумент, що, скоріш за все, Камала Гарріс, бо що вона божевільна і досягла своєї політичної кар'єри через ліжко, тому подивимося, як будуть далі розвиватися події у Сполучених Штатах Америки, ось як буде розвиватися їхній праймеріс, і будемо прогнозувати, що ж чекає на Україну, в залежності від того, хто стане президентом Сполучених Штатів Америки вже восени цього року. Ось такі справи. Пишіть свої думки в коментарях. Друзі, обіцяю, про Венеціанський кінофестиваль буде наступне відео. Я планую, вже збираю інформацію, тому хто чекав, не переживайте, відео в роботі. І тепер давайте коротенько бліц. І ще хотіла з вами поділитися про те, що, по-перше, Карді Бі стала мамою втретє. сьомого вересня реперка народила дівчинку. У блозі знаменитість опублікувала відповідну публікацію. На фотографії вона з'явилася у пологовому, тримаючи на руках дівчинку. Найгарніше маленьке створіння, написала Карді Бі у пості. Наші найщиріші вітання. Ми, звісно ж, вітаємо Карді Бі із такою прекрасною подією. На знімках також зображені старші діти реперки, шестирічна дівчинка Калчер і трирічний син Вейв, і також батько, хіп-хоп-виконавець Офсет, які проводять час із дитиною у лікарняній палаті. Американська реперка зауважила, до речі, після того, що вона вагітна через день після новини про подачу документів на розрив шлюбу із Офсетом. У своїй заяві Карді Бі висловлювала вдячність майбутній дитині, зазначивши, що саме вона для неї стала джерелом підтримки у важкі часи. Ось такі новини. Вітаємо Карді Бі, наші найщиріші вітання. Що ж, перша леді Франції з'явилася у серіалі «Емілі в Парижі». В одному з нових епізодів має з'явитися дружина президента Франції Еммануеля Макрона. Поки багато хто засуджує серіал за стереотипне зображення Франції, Бріджит Макрон називає себе прихильницею цього серіалу. Красуня Марго Роббі працює навіть у декреті, акторка та продюсер стала обличчям легендарного аромату «Шанель номер п'ять». Кажуть, що для зйомки нового ролику було залучено режисера Луку Гуаданьїно, а компанію Марго Роббі на екрані складе Джейкоб Елорді. Чекаємо на рекламу. Ну що ж, тепер точно розлучення. Дженніфер Лопес звела або затонувала татуювання, присвячене Бену Аффлеку. І також Дженніфер підтримала нове віяння із соціальних мереж і тренд Very demure, very mindful, very cutesy.
How I do this, I drink from the bottle, very demure.
We have all the flavors.
Very mindful.
Фраза «дуже скромно» з'явилася завдяки Джулс Леброн, трансфем-інфлюенсерці, яка почала розповідати у Тіктоці, як вона робить все скромно, усвідомлено і мило. Бути дуже скромною – це скоріше про ментальний стан. Леброн також пояснила, що demure, що це сатиричний відгук на недавнє відео, де жінок вчать, як правильно поводитися. Головний жарт у тому, що все може бути скромним, якщо ви достатньо усвідомлені. Хто слідкує за новим трендом, пишіть у коментарях. Кендал Дженнер перефарбувалася у блондинку, повернулася у дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли вона ходила із схожим відтінком. Тепер модель платинова блондинка. Над метаморфозою два дні чаклувала стилістка Дженна Перрі, а натхненням послужив стиль дев'яностих і його ікона Керолін Бессет Кеннеді. Кендал Дженнер також у новому кампейні Кельвін Кляйн поекспериментувала із зачіскою та приміряла на себе образ із коротким волоссям. Як вам такий образ Кендал? А на цій обкладинці видання Nylon Magazine Періс Хілтон неймовірно схожа на Сабріну Карпентер, яка подорослішала, або Сабріна косплеїть вайб Періс, тут уже складно розібратися. До речі, у самому інтерв'ю Періс Хілтон стверджувала, що саме вона є оригінальною Brat. Я нагадаю, що ми обговорювали у відео про Чарлі екс сі екс, яка є основоположницею Brat Summer, Brat аестетики. Там я детальніше розказувала, що це значить і звідки ростуть ноги. Хочу показати вам дивну рекламу. Кеті Перрі знялася для Dolce Gabbana. Так, ви побачили все правильно, це точно Кеті Перрі. Насправді цього літа у Кеті Перрі не дуже добре зайшов сингл із її нового альбому, який вона писала із опальним музичним продюсером, доктором Люком, якого звинувачувала Кеша, там важка історія. Тепер Кеті Перрі доводиться виправдовуватися за співпрацю із людиною із такою жахливою репутацією. Навіть на ві ем ей, який відбувся вчора, Кеті Перрі робила попурі зі своїх пісень, і одну із головних пісень її нового альбому, автором якої є доктор Люк, вона не виконувала для того, аби не нарватися на критику. Але Кеті Перрі вирішила, що цього, напевно, замало, і знялася у рекламі Dolce Gabbana. Мало того, що її обличчя дуже важко впізнати. У цій рекламі вона чомусь дуже схожа на постійне обличчя бренду Дево Касель, доньку Моніки Белуччі та Венсана Каселя. Ще й плюс Кеті Перрі попрацювала з брендом, який також має проблеми з репутацією. У дві тисячі вісімнадцятому році один із власників, Стефано Габбана, пройшовся зовнішністю Селени Гомес, образив її сильно. Трохи пізніше бренд звинуватили у расизмі, тоді у рекламі модель їла китайськими паличками піцу та пасту. І це було настільки все погано, було просто жахливо, що довелося скасувати показ у Шанхаї. Можливо, у Кеті Перрі зараз така стратегія у її розвитку – привертати увагу будь-якими способами, але це виглядає дуже-дуже дивно. Що думаєте про таку співпрацю і взагалі як вам Кеті Перрі. Цікаво, напевно, було б зробити, можливо, про неї окремий випуск і розібрати, що з нею відбувається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікавий такий формат. БЕЙОНСЕ випустила власний бренд віскі Sir Davis, яку присвятила своєму прадіду. Як ви розумієте, зі сторітелінгом там уже все рівно. Девіс Хок, якого БЕЙОНСЕ називала найнадійнішою людиною у її життя, був бутлегером, а це, на секундочку, людина, яка незаконно виробляє та продає алкоголь. Історією віскі БЕЙОНСЕ поділилася у інтерв'ю джей к'ю, обкладинку якого вона, власне, і прикрасила. До речі, цигарки на знімках теж не просто так. За словами співачки, її нове дітище кидає виклик стереотипам про те, що міцні спиртні напої є лише чоловічою територією. А ще, за даними Daily Mail, БЕЙОНСЕ звільнила розклад цієї осені, аби взяти участь у передвиборчій кампанії КАМАЛИ ГАРРІС. Інсайдер. Бі не хотіла втручатися у політику, але вважала за потрібне після того, як ознайомилася із проектом двадцять двадцять п'ять, радикальним планом змінити Америку у бік консерватизму та християнських цінностей, який Дональд Трамп планує розпочати, коли виграє вибори. Також Daily Mail стверджує, що БЕЙОНСЕ вже пожертвувала чотири мільйони доларів на кампанію КАМАЛИ ГАРРІС і готова виділити ще, як тільки побачить необхідність. БЕЙОНСЕ, яка відома своїми суворими правилами щодо використання пісень, швидко відгукнулася на запит КАМАЛИ ГАРРІС за кілька годин до того, як віце-президентка вийшла на сцену під пісню. Ми це обговорювали у відео про Камалу Гарріс, якщо хочете, подивіться ось це відео, там детальніше. Хоча БЕЙОНСЕ офіційно не підтримала Гарріс після оголошення про вихід Джо Байдена із президентської гонитви, дозвіл на використання пісні Freedom як виборчої пісні вказує на підтримку з боку зірки. БЕЙОНСЕ раніше вже підтримувала демократів на виборах. Ось милі фотографії РОУЗІ ГАНТІНГТОН-ВАЙТЛІ та Джейсона Стейтема із донечкою у Іспанії на відпочинку. І ще покажу, звісно ж, Роузі з атмосферною зйомкою для мексиканського глянцю. Як завжди, естетичний мінімалізм, шикарна дама у червоному посеред складу бутильованої води. Дуже люблю РОУЗІ ГАНТІНГТОН-ВАЙТЛІ, мені вона подобається, відгукується, тому ділюся з вами красою. Ну що ж, бренд Рабен зняли Джіджі Хадід у своїй новій рекламі парфуму в атмосфері J'adore Dior з Шарліз Терон, ну і тепер уже із Ріанною. Цікаво, чи надихалися вони дійсно роликом із Шарліз. Джеремі Аллен Вайт став головним героєм рекламної кампанії Кельвін Кляйн. Ой, як завжди, з ним дуже гарячі зйомки. Вже не вперше він виступає у них в обличчям кампейну.
ДЖОРДЖ КЛУНІ виставив на аукціон приватну вечерю із собою двадцять четвертого вересня у Нью-Йорку. Початкова ціна лоту десять тисяч доларів, зараз вона вже злетіла до тридцяти шести тисяч. Переможець аукціону отримає вечерю з актором віч на віч, спільне фото і також відвідування закритого світського заходу у компанії Джорджа КЛУНІ. Щасливий переможець зможе привести з собою одного гостя. Таким чином, актор сподівається виручити шістдесят тисяч доларів для свого фонду Clooney Foundation for Justice, який відстоює права малозахищених верств населення у всьому світі. Ну що ж, Нікола Кохлан з актором Джейком Даном уже не ховаються, вони були разом помічені на музичному фестивалі у Британії. Ну і наостанок повертається Клаудія Шифер. Цю супермодель вирішила повністю повернутися у моделінг, підписавши контракт з модельним агентством ай ем джі Models. Клаудія – це відома німецька супермодель, акторка. Вона займає посаду посла доброї волі ЮНІСЕФ від Великобританії. Шифер вважається однією із найоплачуваніших моделей у світі. Клаудія з'явилася на більш ніж дев'ятистах обкладинках різних журналів. Незабаром їй запропонували контракт із Шанель, потім була співпраця із Guess Jeans та Revlon. Такий впевнений старт кар'єри зробив Клаудію моделлю з одним із найвищих гонорарів у світі. Forbes оцінив її статки у п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за підтримку, за те, що ви знайшли час, знайшли двадцять хвилин свого дорогоцінного часу для того, аби приділити його цьому каналові. Я, звісно, користуючись нагодою, хочу попросити вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах зе ес у, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Друзі, будь ласка, донатьте лише перевіреним зборам, це критично важливо. І, користуючись нагодою, хочу попросити вас не забувати про наших пухнастиків, про наших маленьких чотирьохлапих друзів, яким дуже сильно потрібна турбота, підтримка і кохання, просто новий дім, <laughs> люди, які їх люблять. Якщо є можливість, промоніторте, будь ласка, на локальному рівні притулок. Я впевнена, що такий є. І таким чином, своїм гривнею, кормом, донатом, розголосом ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну а я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Буде цікаво, тому залишайтесь на каналі. Ну що ж, до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! <laughs> Це вам!